Майже вдесятеро зменшив заставу. Київський апеляційний суд частково задовольнив апеляційну скаргу у справі Олександра Савченка, екс-заступника голови Чернігівської ОДА. На сьогоднішньому засіданні суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внесення 450 тисяч гривень застави. Адвокатка Олександра Савченка Ольга Миролюбова давати коментарі відмовилася, посилаючись на бажання свого підзахисного. Нагадаємо, у Чернігові 1 червня затримали Олександра Савченка та Романа Кійовського. Останній, за версією ДБР, представлявся керівником готелю «Слов'янський». І за винагороду у 160 тисяч доларів гарантував перемогу учаснику торгів з продажу готелю. А гроші призначалися Савченку, який мав забезпечити відсутність конкурентів на онлайн-аукціоні. Їм інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. Адвокат Кийовського Володимир Лебедєв ці звинувачення заперечує. 160 тисяч доларів, що фігурують у справі, були передбачені для сплати внесків для участі в аукціоні з продажу готелю «Слов'янський». З його слів, Кійовський хотів придбати готель, однак самостійно брати участь в аукціоні не міг. Знайшов партнера, який мав зареєструватися на наступному аукціоні, але, за словами адвоката, він виявився провокатором спецслужб. 3 червня Печерський районний суд Києва арештував Савченка та Кійовського на 2 місяці. Альтернативною мірою обрав заставу у 4,4 мільйони гривень. Апеляцію Романа Кійовського розглядатиме Київський апеляційний суд 14 липня.